Добрий вечір. Мама, махай, привіт.
Добре.
Так, я обіцяла відео. Зараз будемо вже давати по листу нашу триходерму і Greenkeeper, біоінсектицид, прилипач. Так, показую. Ось тут ми замочили триходерму на 300 літрів води. Ось вийшло наше зерно. Зараз все будемо проціжувати. Давай. Зможеш підняти?
А чого ж?
Давай легенько. Щоб люди бачили, як це все робиться. Я тримаю сито. Так, проціжується від зерна. На 300 літрів робимо прискування сьогодні у нас. Біоінсектицида даємо 6 бутилочок по 0,5 літрів, це 3 літри. Літра на 100 літрів води. Так, все, це забрати. Цю зерновку можна в ряд просипати, і воно собі буде, що там залишилося, буде діяти. Так, треба тепер відкривати. Да, кожну бутилочку.
Все сюди?
Да, все сюди. Зараз включиться мішалка на оприскувачу і буде все перемішуватися. Поміститься. Так. Зараз. Так, все вливається. Процес всім зрозумілий. Зараз я ставлю на паузу, вже буде включатися оприскувач, я все заснімлю. Так, все заляли. Зараз 10 хвилиночок все буде мішатися, перемішуватися і проводитися обробка. Ось така малина. Сорт Джоан Джей. Ось такий у нас діляночка. Показую сам процес обробки по листу нашими препаратами біологічними. Ось так завертає листок оприскувач. Кропимо на нижні дві форсунки. Ось так виглядає сам процес. Так, вирішили, зараз буде обробіток. Коли буде давати погода, бо щось ніби обіцяли дощі, буде проводитися скошування міжряддя, щоб все було чисто, не засмічувалося і було нормально ходити. Так, зараз покажемо, ще як заїжджає.
Зараз. Дивлюся і балдію просто. Любимо ми цю справу, садівництво, хоча ціна цього року не радує, але працюємо на перспективу. Не на один рік. Так що треба, хочемо щось мати, треба вкладати, обробляти, підживлювати, лити воду. Це все варте. Ось така у нас ділянка. Це, що буде оброблятися. Потім прикріплю відео ділянки контролю, що вона буде без триходерми. Чудово листок завертає, бо якщо кропити ручним оприскувачем, то воно тільки падає на листок і все. Це все гарно проходить, весь корч знизу від самої поверхні землі і до верху по стовбурі. Так, обробка буде проводитися кожні 10 днів або чередуватися один раз по листу, тоді в капельний полив і знову по листу. Ось такий у нас процес. Кому цікаво, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного вечора!